Ділянки ніби на умовах оренди хоче, але
Зрозуміло. Добре, я думав, що можливо, що людина має право власності. Це просто рекомендація комісії не надати. Голосуємо.
Бабій Володимир.
Утримався. Добре.
Рекомендація комісії
Комісії не надавати.
Не, не.
Комісія не прийняла рішення, тому що один був за, два утрималося. Тобто комісія не дійшла до висновку на, Ну, на розгляд сесії, тобто депутати рішення.
На розгляд.
Добре.
А поясніть, що, будь ласка, це нова ділянка?
Так, так, це нова ділянка без ніякої прив'язки під Б О Ж П просить.
Ну, то ми-
Просто людина хоче орендувати, тому що
Оренду?
Оренду для будівництва, обслуговування житлового.
Це яке прізвище і де він ту ділянку хоче?
Львів.
Це є у нас е, прізвище заявник Козій Андрій Юрійович, місто Львів. Ділянку хоче, ну, я не знаю, який то масив. Що це.
Недалеко, недалеко того піонерського колишнього табору. На,
Біля Мочера.
Біля Мочі, так, Моча.
Там на Цимбалівку чи як там?
Моча.
Продовжуємо голосування.
О, Бабій, ну, утримався?
Утримався.
Добре. Е, Борячок Оксана.
Решта було за.
Е, Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сек Людмила. Так. Соснило Ігор. Терещук проти. Ярошевський. Цикуляк Михайло.
Е, проти. Наступне.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Проти, п'ять утримались. Краще було б.
Наступне питання. Е, Шойко Михайло Михайлович просить над- надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою під ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять га, село... А яке село? Не згадується, так? Він просто А, на території Тростянецької громади.
На території Тростянецької.
Рекомендація комісії не надавати дозволу. Це подібна, це подібна заява. Така як була.
Так воно як про відмову як ставиться питання?
Так, він-
Про відмову наданні там чи як, чи про розгляд заяви?
Так, На даний час давайте, дивіться, Я думаю, що розглядаємо заяву по суті.
Що ми робимо?
Так. Коли будуть вже якісь, якісь інші наслідки, коли людина буде просити про відмову, будемо розглядати про відмову. Наразі розглядаємо по суті, рекомендація комісії не надавати дозволу.
Бабій Володимир.
Утримався.
Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сек Людмила.
Соснило Ігор. Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Проти. Проти.
Проти. Е, Цикуляк Михайло.
Проти.
Сім проти, п'ять утрималось.
Наступне про надання дозволу Штойку Михайлу Михайловичу на розроблення проекту землеустрою орієнтовна площа два гектари для сінокосу та випасання худоби.
Рішення не прийнято.
Просить, щоб передати в оренду в селі Стільсько. Рекомендація комісії відмовити. Є запитання якісь?
Так, так.
Голосуємо.
Так.
Бабій Володимир.
Утримався.
Борячок Оксана.
Утрималась.
Головань Анатолій.
Проти.
Заєць Мирослав.
За.
Думач Юрій. Місюрак Микола.
Утримався.
Мончик Іван. Сех Людмила.
Проти.
Соснило Ігор.
Проти.
Терещук проти. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
Проти. Нас...
Один за, шість.
Наступне питання подібного роду. Ну, бачите, що, що процес, процес пішов.
Не даємо власність, треба давати в оренду.
Е, Андрушко Ігор, село Тернопілля, просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для відведення земельної ділянки два гектари для особистого селянського господарства, село Тернопілля. Це також учасник бойових дій. Рекомендація комісії
Е,
на розгляд сесії. Ну так само рішення не прийняли. Ну, в мене пише.
На розгляд сесії, так.
Так.
Утрималися.
Я можу, ну, то ще є такі заяви? Нам, колеги, треба буде, перед, давайте я дам коментар, бо це, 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 нам треба або сідати за якесь положення, тому що це все учасники бойових дій, і та історія буде продовжуватися, їх багато приходить і до мене в кабінет, і говорять, хочуть писати заяви, я думаю, і старости з тим стикаються, тому тут ми, ми не дамо ради з тим, заяв буде все більше і більше. Плюс, що хлопці всі ж, всі ж.
По даній, по даній конкретній заяві вона ще та ділянка, яку він хоче, лягає на футбольне поле. Ну, старе, але
Так, ну це ми говоримо про причину, що тут є офіційна причина відмови, але крім того, ми говоримо взагалі про позицію, що така річ є і вона набирає досить великих оборотів.
загально.
Тому я думаю, що на, що на наступну регламентну комісію і земельну комісію сядемо, будемо думати, як ми будемо такі заяви приймати і, і розробляти якесь положення.
Перед цим.
Що законодавство?
Прошу?
Законодавство Немає.
Ну, за, ну, хлопці просять в оренду.
В оренду. Хай дадуть мені документи, що вони там фермери хто-небудь хочуть.
От, от для того погоджуюся з тим, бо ми
Бізнес-план якийсь, так, чи що?
Так, так, ну розумієш, тобто.
погоджуюся з тим, ми приймали таке рішення, от по землі по пасовищі так, але є хлопчина, який е, каже, що він хоче відновити пасовище.
Може, пам'ятаєте, минулої каденції на по волі по стадіоні був один атошник, який хотів два гектара прямо на стадіон, на діючий стадіон.
Тому тут,
Так добре, що врятували, що вони там зробили?
І, і вони зверталися до суду, суд нас зобов'язав розглядати і знову відмовляли.
тому тут до цього питання ми ще будемо повертатися неодноразово, і в нас
Так було
Генплан його вели просто стадіон, так чи що?
має бути, напевно, затверджене якесь положення і позиція щодо таких,
Генплан стадіон вели, так? Ну,
депутати.
таких цих.
врятували, так?
Депутати.
Е, давайте голосуємо по Андрушко. Е, просить виділити дві ділянки О С Г в оренду на п'ятдесят років орієнтовною площею два гектари, село Тернопілля.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
Утримався.
Місюрак Микола.
Утримався.
Мончик Іван. Сех Людмила.
Утрималась.
Соснило Ігор.
Утримався.
Терещук проти. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
Утримався.
Один за. Рішення не прийнято.
Наступне питання. Наступне питання. Янішин Юрій просить дати дозвіл на розроблення детального, увага, розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення земельної ділянки О С Г площею нуль кома шістнадцять гектарів під Б О Ж Б, село Стільсько. Рекомендація комісії надати дозвіл. Це якраз то питання, що, що ми обговорювали по, по законодавству, та, по тих просторових планах, по детальних планах, то надіємося, що воно зрушиться. Тарас Романович ще, можливо, дасть коментар.
Янішин.
Янішин Юрій.
Е, ну, каже наш архітектор, що ну, не бажано зараз приймати такі рішення, бо її департамент буде десь наголошувати.
Які рішення?
Ну, дозвіл на виготовлення документації, на виготовлення детального плану.
Про зміну.
Але ми кажемо, ну, тобто рішення, що рішення? Рішення то дозвіл, якщо там не можна буде, якщо там не буде дозволяти генплан чи ще щось, розробник того і не зможе розробити, і вона не зможе там технічне завдання підписати чи ще щось. Але щоб з людьми десь не вставати в конфлікт, десь, та, Ігор Дмитрович, десь тому і комісія е, рекомендує.
Так, і тому, але тим, але тим більше, що ми не маємо доступу до того плану, ну,
Е,
Тим більше тої схеми немає.
просторового тої схеми і ну що.
Так.
Голосуємо. Рекомендації комісії дати дозвіл.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Мисюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне. Стрипа Зоряна просить дати дозвіл на розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення з О С Г площа один гектар на е, обслуговування на будів, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Село Стільсько. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Прецедент не буде тут атошником?
І ні, це інше. То власність вони.
Ділянка у власності.
Вони мають у власності, вони просто міняють цільове з О С Г, навпаки, хочуть робити рекреацію, там будувати готель чи ще щось.
Ні, я просто що в оренду, все, все нормально.
Можна подивитися.
Так, так, так. Це.
То стрибнутися.
Так. Голосуємо чи ще глянемо?
Бабій Володимир.
Це десь на. Це де Володимир Євгенович на території, де була Рауликова ферма.
Вони купили там, так?
Там змінилися власники.
Вони купили.
Прошу?
Купили вони.
Так, так, то змінилися власники і хочуть зараз роз,
За.
Я розумію, що.
розвивати ту територію.
Борячок Оксана.
Серйозний інвестор вийшов.
Так.
Головань Анатолій.
Вони дорогу зробили.
Серйозний інвестор.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне. Стрипа Зоряна просить дати дозвіл на розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення з О С Г нуль дев'ять гектара на будівництво і обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Сусідня ділянка, ті самі заявники. Село Стільсько. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Це не ті стрипи, що депутат там десь міської ради, я згадав я десь.
Так, так.
Так, так.
Напевно, ті.
Більше.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Сех Людмила.
Але є спірні.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне про надання дозволу Прудиус е, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль кома нуль шість для сінокосу село Стільська. Село Стільсько. Рекомендація комісії на розгляд сесії. Не прийняли рішення, але наскільки я розумію, це